Вітаю, мої хороші! От знову ми з вами зустрілися. Гарного осіннього дня! Пропоную вам сьогодні здійснити невеличку подорож. А куди саме, зараз дізнаєтесь.
Ми живемо в місті, де нас оточують високі будинки, великі споруди, а безліч машин повсякчас кудись мчать широкими проспектами. Але якщо довго рухатись вулицею, то можна опинитись за межами міста, проїхати дорогою поміж просторими полями та дістатися до села, де будинки невисокі, але є багато дерев, є поля, фруктові сади, городи, на яких вирощують овочі. Тут живуть працьовиті люди, а поруч з ними... Зачекайте, я когось чую. Як ви гадаєте, чиї це голоси? Так, це вітаються з нами свійські тварини. Їх можна побачити на подвір'ї бабусі та дідуся або на фермі. Люди доглядають за свійськими тваринами, годують їх та піклуються про них незалежно від пори року. Давайте разом подивимось, хто із свійських тварин прийшов привітатися з нами. Це кішка з кошеням, собака з цуценятком, корова з телятком, коза і козенятко, вівця та її ягня, кобила і маленьке лоша, а останньою прийшла свиня з поросятком. Пропоную вам пограти у гру «Пригадай та назви». Спробуйте пригадати, хто з тварин прийшов першим, а хто останнім, і назвати їх всіх по порядку. Отже, пригадайте і скажіть, хто прийшов першим. Першими прийшли кішка і кошеня. А хто прийшов другим? Другими були собака та цуценя. Третіми – корова з телятком. Четвертими – коза з козенятком. П'ятими – вівця та її ягня. Шостими – кобила і лоша. А свиня та поросятко прийшли сьомими.
Ми порахували з вами свійських тварин по порядку і пригадали, що живуть вони на подвір'ї у бабусі з дідусем або на фермі. А ось і нове завдання для вас. Подивіться уважно і назвіть, з яких фігур можна побудувати будиночок бабусі. Для будиночка бабусі знадобиться великий квадрат, маленький квадрат для віконця, маленький прямокутник та трикутник, щоб зробити дах. Ви чудово впоралися, а тепер уважно роздивіться і назвіть фігури, з яких можна побудувати ферму для корів. Нам знадобиться великий прямокутник, рожевий чотирикутник, маленький прямокутник для того, щоб зробити двері, та квадрати, схожі на віконечка. Сподіваюсь, ви всі добре впорались. А ось і наступне завдання. Полічи та порівняй. Фермер зробив огорожу для коней, щоб маленькі лошата не загубилися. Порахуйте, будь ласка, скільки дощечок він використав ліворуч від воріт, а скільки праворуч. Давайте порахуємо разом. Одна дощечка, дві, три дощечки, чотири, п'ять, шість. Всього 6 дощечок ліворуч від воріт. Тепер порахуємо праворуч від воріт. Одна дощечка, дві, три. Всього 3 дощечки праворуч від воріт. Подумайте і скажіть, будь ласка, з якої сторони було більше дощечок? Зліва чи справа? Правильно, більше дощечок використано ліворуч від воріт.
Дітки, ви розумнички, добре впоралися і виконали всі завдання. А нам час повертатися. На згадку про сьогоднішню невеличку осінню подорож пропоную вам намалювати веселу овечку.
Для роботи сьогодні нам знадобиться аркуш білого паперу, гуашеві фарби, ватні палички, пензлики, маркер, водичка та, як завжди, наш гарний настрій. Восени небо похмуре, сіре, тому візьмемо сіру фарбу. Якщо у вас немає сірої фарби, то можна поєднати білу і трішечки додати до неї чорну. Вона має бути не густою, для того, щоб затонувати, тобто зафарбувати наш аркуш. Починати будемо згори і будемо вести з одного краю до іншого. Ось так. Якщо у вас там вийде не зовсім рівно і десь залишаться маленькі пробіли, це не страшно. Потім ми можемо просто взяти водичкою і ось так їх закрити. А якщо навіть буде нерівномірно і десь визирне білий клаптик паперу, не страшно, буде схоже на маленьку хмаринку, яка пливе по небу. Так, зафарбовуємо весь аркуш. Подивіться, свій аркуш я вже зафарбувала. І тепер внизу ось таким тичком, а в кого немає, можна просто взяти і відрізати трішки від губки, якою миємо посуд. Ось так внизу зробимо коричневою фарбою. Ось так. Готовий аркуш для того, щоб малювати нашу чудову овечку. Для того, щоб намалювати нашу овечку, візьмемо тоненький пензлик і будемо малювати білою фарбою. До цієї фарби не треба додавати багато води, щоб вона була більш яскрава та насичена. Нам треба намалювати велике коло, з якого ми зробимо тулуб для овечки. Отаке в нас гарне вийшло коло. Тепер намалюємо посередині два маленьких, але не занадто. Зафарбуємо їх одразу білою фарбою, вийдуть два білих кружечка.
Так. Наступне ми намалюємо два овала. Один овал з одного боку від кружечка. Ось такий величенький, трішки виходить за межі нашого кола. І їх можна теж одразу зафарбувати. І другий з іншого боку. Приблизно такого ж розміру. Але якщо у вас трошечки вийде він не зовсім рівний, не страшно. Це будуть вушка нашої овечки. Пензлик поки що відкладемо і візьмемо зв'язані пучечком ватні палички. Занурюємо у фарбу гарненько і будемо робити ось такі рухи, ніби прокручуємо трішечки. Можна спочатку поставити, якщо не одразу не виходить, а потім прокрутити. Ось тут все вільне місце, яке у нас залишилось, ми прокрутимо і зробимо завитки нашій овечці. Трішечки ось тут, навіть там, де у нас було намальовано, нехай ще трішки навіть виходить за межі. Ось так. Всю-всю-всю-всю-всю овечку зафарбуємо. Ось так, подивіться, поки що не схоже зовсім на овечку, правда ж? Тому треба домалювати мордочку, візьмемо пензлик знову і намалюємо ось тут під двома кружечками один великий, такий товстенький овал, але ніби трішки отут зрізаний вгорі. Коло, два круга, два овала і один великий товстенький овальчик. Фарба на нашій роботі вже трішки підсохла, можемо продовжити малювання. Тепер візьмемо чорний маркер, можна коричневий, якийсь темний, який вам подобається. Спочатку по контуру обведемо наші круги. Не поспішаємо. Близенько-близенько у нас два круга. Тепер обводимо маленькі овали. Це вушка овечки. Одне вушко і друге вушко. Зачекайте обов'язково, щоб ваш малюнок гарно підсох, бо інакше маркер не буде малювати. Ось так. І залишилося обвести великий наш товстенький овальчик. Ми його будемо обводити, дивіться, Не до кінця. Вгорі обводити не будемо, ось тут, де очі. А внизу намалюємо дужечку і ось так вниз носику нашої овечки. Дивіться, яка гарнюня вийшла. Залишилося лише домалювати ніжки. Ми їх просто намалюємо ось такі дві з одного боку і дві товстенькі з іншого. Ось так наша овечка готова. Прикрасимо її осіннім листям, а ще можна за бажанням намалювати овечці чубчика. Ось такого. Тепер ватними паличками можна просто взяти і перевернути. Візьмемо фарбу жовту і червону. Давайте посунемо трошки до себе, щоб було краще видно. Подивіться, вони в одній ємності, щоб можна було брати і там, і там. Це будуть листочки осінні. Ми просто намалюємо внизу ось такі плямки. А щоб наш малюнок був трішки веселіший, візьмемо палички, які були у нас окремі, і зробимо декілька листочків, які летять. У нас буде справжній листопад. Ось таку гарну овечку осінню я сьогодні намалювала. Пропоную вам вдома намалювати подружку для нашої овечки та надіслати нам малюнки. А вам я бажаю гарного дня і веселого осіннього настрою. На все добре, малята!